У нас сьогодні зброя Стугна, Вільха та Нептун. Вітаю, друзів та підписників каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні у нас крафтовий вечір. Мілітарне пиво. Колаборація Миколаївської крафтової броварні ШО та Київського державного конструкторського бюро «Луч», який розробляв оці озброєння. Ця вся зброя на слуху, всі знають її ефективність. Стугна – це у нас стугна П, переносний протитанковий комплекс, а стугна, я так розумію, назва ракети. Вільха – це ракетний комплекс. І Нептун – це у нас противокорабельні ракети, але зараз вже йде робота над використанням цих ракет по наземним цілям. Луч не почали варити пиво і ШО не почали збирати ракети. Але броварня достатньо щільно волонтерить, допомагає ЗСУ. Безпосередньо Дмитро, власник броварні, дуже часто ініціює різні збори на допомогу конкретним людям, конкретним підрозділам. Сенс колаборації в тому, що з продажі кожної баночки цього пива 4 гривни йде на рахунки КБ «Луч» на виготовлення нових зразків зброї. Тобто пиво теж наближає нас до перемоги. Крім того, це такий інфопривід, так? Пам'ятати, що у нас є такий розробник, що це наша українська зброя, і ми разом рухаємось до перемоги, хто як може. Почнемо ми з Нептуна. Всі знають, що це так, це король морів в прямому смислі слова, тому що дві ракети, які дебютували у нас на Чорному морі, які потопили крейсер, ворожий крейсер «Москва», розпочали процес, після якого Росія втратила перевагу на морі, і їхні кораблі тепер дуже обережно там знаходяться, якщо знаходяться взагалі. І, як я вже казав, ведуться роботи по використанню цих ракет по наземним цілям. І це добре. Завдяки Нептуну Одесу перестали обстрілювати безпосередньо з кораблів, коли ці тварюки підпливали прямо там кілометрів за 15 до берега і гатили по місту з гармат. Повертаємось до пивної <laughs> складової цієї колаборації, тому що пиво для нас все-таки основне. Крафтове пиво «Луч» – це у нас віденський лагер, 4,5 алкоголю, 12 початкова щільність, 18 IBU. Небагато, ну і це віденський лагер. Це те пиво, <laughs> по мотивам якого в Союзі варили той напій, який називався «Жигулівське». <laughs> На кожному заводі різне. Ну, це у нас є окреме відео про це все.
Так, відкриваємо, наливаємо. І хочу нагадати, поки наливаю це пиво, що це у нас пивна пошта від підписника Дениса, від другого канала Дениса. Його ви можете побачити на нашому минулому стрімі. Він там приймав участь в дегустації нашого всілякого різного Barrel Aged пива. Посилання я залишу в описі. Денис допомагає каналу. І от він нам підігнав дві баночки цього пива, третій я докупив, щоб вже зняти такий собі огляд. Тому що я думаю, що багато хто вже це пиво спробував, тільки я трішки запізнився. Багато хто знає про нього, і якщо ви його вже пили, це пиво, напишіть в коментах, яке вам більше сподобалось, яке краще зайшло. Взагалі, ваші коменти дуже корисні. Я їх кожен раз перечитую, кожен раз дізнаюсь щось нове про те, що ви п'єте, де ви п'єте, де ви купуєте пиво, яке вам подобається, які у вас є вподобання, а яке ще можна пиво випити. Дуже такий приємний аромат, лагерний, от цього віденського лагера, солодовий, смачний. <laughs> Не можна сказати, що в ньому є якісь такі сторонні аромати, як це буває в пиві, наприклад, от що недавно у нас було. Яке у нас було <laughs> недавно пиво на каналі? Регіональне пиво з міста Хмельницький, Хмельпиво. От. Тут без варіантів, це пиво на аромат дуже класне. Яке воно на смак? Єдина вада цього пива – це ціна. На сайті вся баночка коштує 84 гривні. Як для лагера, для віденського лагера, це забагато. Але це все-таки крафт. Це смак, можна сказати, еталонний віденського лагера. Я так згадую, що щось схоже було у Брюдог. У них був Cold Front пиво, теж крафтовий віденський лагер, теж класне, теж прикольне, теж дуже насичене. Прям таке от воно, як от повнотіле, питке, смачне, класне, якісне пиво. Я ж кажу, що якби мас-маркет <laughs> таке пиво робив, то це було б моє, мабуть, найулюбленіше пиво. Так, в нього не було такої пінної шапки.
Але баночка невелика, 0,33. Я думаю, я його доп'ю і воно не встигне навіть окислитись, якщо що. Якщо що. Так, у нас же що? Броварня шо? Хочу ще ковточок зробити, ще собі трішки налью. І ще скажу, додам, що наступний стрім ми плануємо десь на початку листопада. Це буде у нас день народження канала, якщо що. Тобто слідкуйте за анонсами, скоро все буде. Це не таке от хайпове відео, як у нас може бути там, наприклад, той батл пива з різних міст від регіональних броварень. От як, наприклад, у нас такий вийшов батл Черкаси та Хмельницький, і він непогано зайшов. Якщо що, можемо зробити ще такий батл. Пишіть в коментах, між якими містами можна провести такий батл, ну, щоб пиво було більш-менш в одній такій категорії, більш схоже. Тому що по крафту проводити батл немає сенсу, тому що крафт різний. Крафт – це таке мистецтво, <laughs> це творчість. А більше таке по мас-маркету, по регіоналкам, ось щось таке можна проводити. Ще ковточок. Смачне пиво. Його навіть можна під рибку, але, правда, трошки дорого. Зараз давайте розчавимо кілька баночок. Я це відкладу в сторону. Минулого разу не вийшло побити свій же рекорд по <laughs> знищенню банок, 16 банок за хвилину. Подивимося, що буде сьогодні. Оці баночки я показував минулого разу, і, значить, цього разу я їх знищу. А ці баночки, що за ними, це буде на наступний раз. Хіба що оця естрела, мені навіть її жалко, тому що баночка достатньо стильна, мабуть, я її поки що залишу. Прикольна баночка, хай ще трішки поживе. <laughs> От. Мені подобається дизайн цієї баночки, мені здається, що він змінився, що естрела раніше була трошки інша. Якщо що, напишіть в коментах, мені так здається. Так. Опілля нам нагадує, що скоро Різдво, і кажуть, що в Петфтарі Опілля вже десь починає з'являтися в магазинах. Львівські різдвяни я вже бачив в магазинах. О, дивіться, Варштайнер теж Вінтер, теж різдвяний, його ще немає. Мабуть, минулого разу Сільпо дуже довго його продавали. Не знаю, в цьому році привезуть його чи не привезуть, тому що ціна за нього не виправдана, якщо чесно. Так, цього добра іншого всього валом, воно ніякої такої цінності не представляє. Оці баночки нагадують, що це у нас було недавно чешське пиво. А його, якщо ви не подивилися, обов'язково подивіться, я теж в описі залишу посилання. Це я баночки складаю, щоб мені було зручніше їх чавити, щоб підвищити швидкість, щоб я не тягнувся за кожною баночкою десь далеко. От. Тому що хочеться. Я нагадаю, що минулого разу було 16 банок за хвилину.
І я так і не побачив в коментах ваш результат, за скільки ви чавите, скільки ви банок чавите за хвилину, якщо взагалі чавите. От. Так, Белхевен тут, якщо що, до дна пластиковий контейнер прикріплений для, ну, азотна капсула. Так, я готовий. Починаємо. 16 банок. Як не крути, швидкість в мене, <laughs> мабуть, це моя максимальна швидкість. Мабуть, це моя максимальна швидкість. Яка ваша швидкість, ви напишете, думаю, якщо що, в коментах. Цікаво. Хіба вам не цікаво? Такий у нас геймінга <laughs> елемент. Так, ці банки я розчавлю потім. От. Естрела, мабуть, почекає свого часу ще. І саме час насолодитися ковтком лагера, класного крафтового лагера. Так, щоб видно було, що я п'ю. Дуже добре заходить, але ми повинні рухатись далі. Так, це сюди. Це сюди. Зрозуміло, так? Ці баночки, я, мабуть, виставлю фоточку. Наступного разу я їх буду чавити. Якщо у вас є на них плани, пишіть. Якось я вам їх відправлю, якщо що. За пиво. Так, з цих двох кандидатів у нас буде далі продовжувати оця баночка, це Вільха. Це у нас такий ракетний комплекс, він на базі совкового смерча, по-моєму. Там ракети йдуть діаметром, калібром чи діаметром 300 мм. І ефективне враження до 100 км, кажуть. А може летіти далі. І ці ракети не просто це не РСЗО, ці ракети мають ще супутникове наведення, якщо що. Це у нас український Golden Ale. Хто не знає, це стиль, який недавно вже внесений в каталог, в довідник BJCP. Це довідник міжнародних суддів пивних. І тобто це вже визнаний офіційно український стиль пива Ukrainian Golden Ale. Він йде на базі бельгійського Golden Ale, але він відмінний. І знавці чітко відчувають різницю. Я пив багато Golden Ale, вони всі різні, але кажуть, що це все в допусках. Мені, ну, сподобалось, я навіть не пам'ятаю, що більше всього сподобалось. Майже всі виробники Роблять Ukrainian Golden Ale. У мене навіть Денис ще там пляшечку дав від Варвара, мені здається. Є ще щось є Golden Ale. І це все є. Напишіть в коментах, які Golden Ale ви вже пробували і як вони вам, який ваш улюблений. Можливо, ми якийсь по Golden Ale теж відосик зробимо невеличкий. Тут 6,5 алкоголю, 20 IBU і 16 початкова щільність. Що про нього пишуть так? Ukrainian Golden Ale, в ароматі якого отримали яскраві квіткові, фруктові ноти, легкі ноти фруктів, цитрусів та м'яку хмелеву гірчинку у післясмаку. Відкриваємо цей Golden Ale і наливаємо. Так, як це так? Отак от. Ще насичений жовтий колір. Тут є невеличка пінна шапка, вона все-таки є, якщо що. Колір приємний, от, в принципі, такий має бути Golden Ale. Золотистий, насичений, апетитний. Що з ароматом? Тут явно цитрусовий аромат такий, тобто цитрусово-солодовий, приємний, трішки солодкавий. Квітковий, так. Квітковий, <laughs> це наші південні степи. Приємний аромат, мені подобається. Знімаємо пробу. Смак трохи несподіваний. Густий, солодовий, солодкавий. П'ється дуже добре. Алкоголь, скільки я там казав в нього алкоголю? 6,5. Не відчувається. Посмак такий м'який, довгограючий, приємний, трішки цитрусовий навіть, ще ковточок. Пиво приємне, от квіткове. От це як німецький Хелес, тільки набагато густіше, набагато насиченіше. Це як бельгійський Golden Ale, тільки інший. Смачне пиво, мені воно подобається і, ну, можу сказати, що український Golden Ale один з моїх топових сортів пива. Знаєте, це як відео про хмель пиво, що хмельничани люблять своє пиво. Сьогодні Костя написав у нас в чаті, що <laughs> в Миколаєві люди п'ють янтар, тому що це миколаївський янтар. Я так розумію, що десь там, ну, не знаю, в Не знаю, в Жашкові жашковського кабана, мабуть, не п'ють, а може п'ють. Ну, таке, патріотизм теж <laughs> накладає свій відбиток на пивну індустрію. Пиво, ну, якісне, мені подобається, м'якеньке, питке, смачне. От в другому ковтку я вже відчуваю трішки такого алкоголю, але він ще не гріє. Він відчувається, але не гріє. Я думаю, що баночка, якщо випити, то він у вас зігріє нормально так. Ну, 6,5 це не так багато. Це як ви п'єте той же льов, там теж 6,5. Але він інший. Смачне, класне пиво, мені подобається. Я рекомендую спробувати, якщо ви не спробували, тим більше, що це все-таки буде такий невеличкий, але донат. Тобто ви пиво вип'єте з користю. Ось тут у мене це пиво, що я вам казав, покажу. Це Денис теж підігнав. Теж такий бірмейл. Це у нас Golden Ale, я так розумію, від Mad Brew. Це з Харкова. Тут вже 7,3 алкоголю, трішки більше. А це Golden Ale від Варвара. А тут не бачу скільки. 6,9 алкоголю. Бачите, от такий от він Golden Ale. Я думаю, що, можливо, десь можна буде ще один такий крафтовий вечір зробити, якщо цей відос вам зайде. Можна буде ще щось докупити, ще якось третього якогось кандидата. Ну, можливо, в Сільпо продається від Сільпо Бірмастер, в них теж Golden Ale є. Я його кілька разів пив, він не ідеальний, можливо, йому дати ще якийсь шанс. Ну, є Golden Ale, не проблема купити насправді. Так, пишете в коментах, які ви пили Golden Ale, які Golden Ale взагалі вам зайшли, які рекомендуєте спробувати мені. Це буде цікаво, якщо що. Що? <laughs> У нас сьогодні що? Не слово паразит. У нас сьогодні що? Це назва броварні. Рухаємось далі з пивом Стугна. Стугна Бір Луч. Ну, прикольно виглядає. Так, ви знаєте, так, що це противотанковий такий комплекс. Дуже багато раніше відосиків було, коли ця стугна працювала по наземним цілям, знищувала танки, бронетехніку ворожу. І навіть є кілька випадків задокументованих, коли стугна збила вертоліт. Там К-52, який там завис, і йому не повезло. Кажуть, що ефективна дальність днем Стугни до 5 км, вночі до 3,5, щось таке. Ну, така достатньо потужна зброя. І кажуть, що вона, по-перше, йде наряду з джавелінами всілякими. І ще вона є експортні варіанти. На деяких відосах можете подивитися, помітити, ну, про стугну я маю на увазі, що на екрані оператора там інтерфейс не український, а іншомовний. Ну, я так розумію, експортні варіанти. І ще такі фішка стугни, що оператор може знаходитись від пускової установки на відстані до 50 метрів. Це така дуже зручно і безпечно відносно так, тому що <laughs> контрбатарейний вогонь ніхто не відміняв. Так, стугна. Стугна пиво. Стугна пиво. Ну що? Зараз я візьму шпаргалку, почитаю, тому що баночка така в такому стилі мілітарному, в алюміній, зелений і срібло, і трішки воно блистить. Ну, якщо бачите, це я знов-таки працюю з цим софтбоксом, який ми купили за донати. Зараз, якщо хтось хоче допомогти каналу, то ми збираємо невеличку суму на батарейку-обманку до моєї камери, щоб я їй міг камеру заживити від мережі, а не від батарейки. Тобто, щоб вона працювала постійно від мережі і менше грілась. Є такий варіант. Ця батарейка там щось в районі 500 чи 600 гривень коштує, там вже кілька донатів на нього скинули і скоро будемо купувати. Ви теж можете встигнути допомогти каналу. Якщо що, можна скинути донат на банку або стати спонсором каналу. Це теж допоможе каналу робити якісний контент і далі розвиватися. А ми повертаємось до нашої стугни. Вона теж коштує 84 гривні, 4 гривні йде на луч, якщо що. 5,5 алкоголю. А, я ж не сказав головне. Це у нас ірландський стаут. Ірландський сухий стаут. І це дуже, дуже прикольно. 5,5 алкоголю, 35 IBU, 14 початкова щільність. Що про нього пишуть? Темне пиво зварене в стилі Irish Dry Stout, в ароматі якого відчутні нотки кави, чорного шоколаду, легкий землистий хмелевий смак доповнює сухий фінал після смаку. От я не розумію, як це землистий. Це смак землі чи що? Чи як? От напишіть в коментах, як ви це розумієте, тому що досить часто в описі зустрічається такий епітет – землистий смак. Ну, я розумію, в неякісного пива там щось може бути таке, а в якісного, це ж якісне, що фігні не робить. Це ми про варвара говорили, але що теж фігні не робить, якщо що.
Як мені подобається цей колір, ця пінна, кавова пінна шапка, як кажуть. Дивіться, яка краса. Дивіться, як апетитно виглядає. От. У ШО, до речі, дуже непогано виходять всілякі стаути. У них є класний імперець шоколадний, в них є там чорний і сухий. Це те, що я пам'ятаю. Дуже, дуже багато. От вони вміють, люблять, практикують робити стаути і таке чорне пиво. А ще вони роблять всякі прикольні саури. Наприклад, от ми недавно буквально пили новорічний їхній саур. Саур чи гозе, я не пам'ятаю. Гозе. Ну, Сантахія. З мандаринами таке, от воно дуже, дуже, дуже смачне було. От. Це зовсім інша історія. У нас стаут. Бачите, радикально такий темний колір, непрозорий, пінна шапка потужна, тримається. Ну, вони вміють. А аромат відмінний. От якийсь такий горіхово-кавовий, насичений. Щось так домінує прям такий аромат, чогось я не розумію. Мабуть, якогось горіха все-таки. Мені так здається. Землистий. Можливо, землистий, так. Можливо, це він. Цей аромат можна назвати землистим. Знімаємо пробу. Це дійсно сухий стаут. Він сухий, без всілякої солодкості, з такою дуже елегантною гірчинкою. Вона палена, вона не зайва. Хто любить гірчинку, він зрозуміє. Після смак теж з такою гірчинкою, кавовою, такою, ну, дуже смачно, дуже смачно. Я думаю, що можна не вірити мені на слово, просто придбати і спробувати, і написати в коментах своє враження від цього пива, тому що я люблю стаути, в мене, можливо, трішки заангажована моя думка. Пиво смачне, з насиченим смаком і після смаком, і ці всі кавові горілі аромати, і як сухий, сухий фініш. Тобто, так, це дуже круто, коли стаут смачний і має сухий фініш. Взагалі сухий, не солодкий і не водянистий, і він достатньо насичений, і класний. Класне пиво, класний стаут. І відносно, якщо ми говоримо про стаут, то 84 гривні за крафтовий стаут не така ж вже велика ціна, і це все-таки шо. А ви знаєте, що шо не найдешевша броварня у нас в регіоні. <laughs> Ще ковточок.
Ух, майже допив. Дуже смачне пиво, мені подобається, і воно класне, і якісне, і взагалі все круто. Давайте робити якісь висновки, не знаю навіть, які тут можна робити, тому що у нас є три якісних пива, є три різних пива, які об'єднані якоюсь спільною такою думкою, чи як це називається, чи спільною метою, конкретна адресна допомога нашій армії, тобто робота на перемогу. 4 гривні – це не така велика сума, якби, для доната, не така вона і, як це сказати, можливо, помітна, але малих донатів не буває. В кого є можливість більше, той донатить більше. І в кого є можливість, я впевнений, що і так донатять конкретним людям, на конкретні підрозділи, в перевірені фонди. І всі як можуть, що можуть, то і роблять для ради перемоги. Пиво теж може приносити користь. От дивіться, в Одесі був благодійний ярмарок пивний, де кошти теж йшли на ЗСУ. Тобто це все-таки не алкоголізм, це і культура споживання, і творчість, і мистецтво, і взагалі таке от ком'юніті. От є крафтова тусовка, взагалі от у нас на каналі, наприклад, є своя така пивна тусовка. Це якось об'єднує людей, і це така добра справа, позитивна справа. Якщо ми повернемося до пива, то я не можу визначитись, що мені зайшло найкраще. Тобто рейтинг тут робити якийсь немає сенсу, тому що все пиво якісне, все пиво різне, різне за стилями, різне за смаковими якимось параметрами. Тобто у кожного є свої смаки, хтось не любить лагер, хтось любить тільки елі, хтось любить стаути, хтось любить стаути солодкі, їм це гірке. А Golden Ale теж, можливо, комусь не сподобається, тому що занадто він міцний чи щось. Ну, є маса смаків, і про них ви, як завжди, напишете в коментах. Мені цікаво все-таки знати, чим живе моя аудиторія, що п'є моя аудиторія, які у вас уподобання. Для себе я можу виділити, що мені сподобалось, ну, все. Ну, більше сподобалось, мабуть, стаут, тому що я люблю стаути, він був завершальним. Якщо віденський лагер мене мучила спрага, я з задоволенням попив легенького пива для спраги, то вже коли я п'ю стаут, то я вже відчуваю якусь насолоду, я розрізняю якісь смаки, і стаут я доп'ю останнім <laughs> з великою насолодою. Пиво виливати я не буду, пиво я це доп'ю, тут небагато, всього 0,33 і ще відносно не пізно, ще можна пити. І тут я зрозумів, що рекордер не працював. Сподіваюсь, мене було чутно, мене було зрозуміло. Чекаю на ваш фідбек. Не забувайте ставити лайки, писати коменти, ділитись відео з друзями, шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах, обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.